З моменту децентралізації і об'єднання населених пунктів новостворені громади почали самостійно розпоряджатись своїм бюджетом. До прикладу, Рівненська територіальна громада вирішила обійтись без старостів, а зекономлені на їх зарплаті гроші направляє у школи. На що саме витрачаються кошти – далі в сюжеті.
Рівненська сільська громада складається із 17 сіл, 4 з них поступово зменшуються. І це, як відмічають, природні процеси. Люди виїжджають до великих міст, особливо молодь. За останні роки зменшилась і народжуваність. Всього 83 дитини у громаді. За останні 4 роки дітей поменшало на 25%.
В нашій територіальній громаді є 6 шкіл, 4 з них ліцеї, 2 гімназії. І це Забузький ліцей, один із ліцеїв, який є в нашій громаді. Невеликий ліцей, маємо 11 класів, всі класи повні. От, взагалі в нас малокомплектних класів в громаді нема. Школа хороша, хороший педагогічний колектив, хороші діти. Та взагалі я можу такі слова сказати про кожну з наших шкіл.
Всі дітки громади, незалежно від категорії, починаючи з дошкільнят і до 11-класників, харчуються за рахунок місцевого бюджету.
Цю ідею започаткували ми ще до початку повномасштабного вторгнення, тобто ще в 21-му році наші діти вже почали харчуватися безкоштовно. Наша єдина громада в нашій області, яка не має старост. От це теж немалий бюджет. Ну і інші моменти, де можна економити.
В Забузькому ліцеї на сьогодні вчиться 117 учнів, а розрахована вона на 350.
До нас доїжджають учні з Столенських, Рогових Смолярів, Гороховищ, Будник, Вербівки, Новоугрузького. Через те маємо шкільний автобус, який здійснює два рейси.
Щоб зібрати дітей до школи, автобус долає 80 кілометрів, але діточки того варті. Йдемо перевіряти, чи задоволені діти і чи смачно їм. Щоб були відвертими, спочатку з'ясовуємо життєве питання, втираємось в довіру.
Мені в школі добре, тут вчителі <laughs> ну, дуже рідко сваряться, тільки сваряться, тільки якщо ти сам до них пощікуєш. Але не можна так робити, тому що не можна.
Адам ділиться своєю мрією.
Хочу бути знаменитим на всій світ, тому що якщо ти будеш знаменитим, то в тебе все буде.
Потім поговорили про улюблені уроки.
Фізкультура. Малювання.
І переходимо до головного питання, що тут смачного готують.
Макарони з сиром.
Картошка. З котлетою. З сиром ще.
Діти кажуть, що цю страву за обидві щоки наминають усі, а справжня її назва – котлета по-міланськи. Ще зізнали, що є йогурти, фрукти, свіжі салати і квашенина. Сосисок немає.
Мені в столові все подобається їсти, там дуже добре готують.
А що є найсмачніше?
Плов з м'ясом.
Вчителі кажуть, дітей хоч і мало, але на перервах активні. Щоб було чим займатись, їм облаштували ігрову зону з басейном із кульками, м'ячі для стрибання та інше ігрове приладдя. Для старших є стіл для тенісу. Його зібрали співробітники школи зі старих парт. Але не забуваємо, заради чого ми тут дочекались обідньої перерви, на якій їдять старші класи. Бачимо порожні тарілки, старшокласники виявились більш сором'язливі. Сьогодні свіжа капуста, її не дуже сприймають. Варені яйця замість м'яса зайшли всім. Господарі цієї кухні кажуть, що діти не одразу сприйняли нове меню.
Сразу не їли, викидали кашу трошки менше діти цю булгур, арнаутку, кускус. А зараз ми їх вчимо, вони їдять. Кажуть, що дуже смачно і добавку просять.
Тут теж втерлись в довіру, вивідали головний секрет улюбленої страви всіх діточок цієї школи. Отже, господині, записуйте або запам'ятовуйте.
Береться м'ясо куряче філе, вибивається, панірується в двойній паніровці. Спочатку в борошні, тоді в яйці, в сухарях, в духовку, посипається тертим сиром і подається.
Здається, що в цій школі вистачає всього.
Нам не вистачає тільки діток, так як і по всіх селах.
В цій школі на безкоштовному харчуванні ще це маля, його підготовують і дітлахи, і дорослі. Ольга Ганич, Дмитро Кудик із села Забужжя для новин на часі.